Така лежиш, хочеш відпочити, дуже втомлена, кажеш: "Я дам собі годинку відпочити", а тіло твоє каже інше. Тіло твоє каже: "Я втомлене, але я повинна ж мобілізоване, я повинна щось робити. Я не можу просто лежати. А вдруг зараз хтось прийде, наприклад, твоя мама з твого дитинства, чи тато, чи хтось, і буде казати: "А чого ти лежиш?" І ти така, вроді би, все нормально. Ніхто, ти живеш, Господи, в іншій країні, чи в іншому місці, в іншій квартирі, двері зачинені, але ти програєш завжди цю ситуацію. Ти не можеш собі дати можливість відпочити, тому що ти, коли щось робиш, ти тоді цінна, і ти відчуваєш це. А коли ти не робиш, ти хто тоді? Питання до тебе. Ти та, хто не має цінності без результату. І в цьому є велика правда про тебе. Ти не вмієш відпочивати, ти не вмієш собі дати те, чого дійсно хочеш, тому що ти цього не знаєш. А для того, щоб пізнати, чого ти хочеш насправді, тому що саме твоє бажання буде давати тобі багато сил. Приходь до мене на консультації. Будемо дивитися, що тобі не дає розслабитися і бути спокійною, щасливою жінкою.